Всю жизнь проживала в Золочеві. Последнее время я працювала на хлібоприйомному підприємстві робочим, тому що робила на хлібзаводі кондитером, там закрили, сократили нас. І на заводі працювала, в дитячому садку працювала кухарем. Авіабомба. Прилетіла до сусідки в огород. Все в стеклі, все в дворі, все перевернуте. Ну, лежало, все, ну, війна. Ну, це ваучер. По 10 тисяч давали, це ми отримали. Шиферу приобрели. Нам сказав селищний голова Коваленко Віктор Володимирович, що вам дадуть допомогу. І тоді то позвонили нам, сказали, що вас зареєстрували, вас тут, і я здала документ. 20 шиферин ми купили за ваучер на сертифікат, на той сертифікат. Купили гвоздей шиферних, купили гвоздей двохсотих, скільки сказали мастера, і 150 гвоздей купили. А що ще там, я не знаю, що ще буде нужно. Я тут родилася. І куди я поїду? Я хочу, щоб прекратилася ця страшна війна. Нічого не хотіла, укрити хату, зробити порядок. Це перекладати треба сарай на той рік, щоб жити мирно, у спокої.